Так, розпочинаємо з класичних коробочок. Так. Надріз. Надріз. І начебто трішки підріз. Окей. Так. Ага, все зразу витягується. Уплотнитель, бумага, пакет. Пакети ми любимо. Так, що у нас в пакетах? Шприци. Хтось мені писав, що треба розпаковувати в перчатках, мало ли що. Ну, вони ж не можуть бути іспользовані, правильно? Я не думаю, що вони будуть іспользовані. Тут прям коробочки, всі діла. Це прям скляні. А як так? Шприц, рекорд, э, взаимозаменяемым поршнем емкостью пять миллилитров. А, для стерилизации двести плюс градусов. Минмедпром, МИЗ имени В И Ленина. Офигеть. Стекляні шприци. Я такого ніколи не бачив. Їх я вам тут скажу дофіга. Так, окей, все в коробках. Так, раз. Ну, я так розумію, ага, тут даже, дивіться. Тут даже за- запечатаний, або ні. Ну, коротше, бумажка якась ви. А, да, запечатаний. З голкою даже. З інструкцією. Нічого себе. Я тепер херші всуну. Так, ну ладно, коротше. Окей. Так, два. Три, чотири. А, п'ять. І тут іще один, але без коробки, але з голкою і інструкцією. Отака історія. Так, ну я сюди його і запакую. А скільки це може коштувати, я поки що не знаю взагалі. Я взагалі раніше не зустрічав жодного разу скляних шприців, і для мене це трішки вау.